Мало тракторів е, серйозних е, відомих брендів роблять п'ятдесятисильні трактора на відповідній ходовці з відповідною коробкою, а тим паче з новим мостом ГАТ без кабіни. А іменно Скаут на цьому реально сьогодні лідірує і лідірує по продажам. Тому, будь ласка, повний привід, високі колеса двадцять восьмі, задні, двадцяті передні, блокування моста, плаваючий режим, навісна система у нього примусового типу. Ви бачите додаткові крючки зі змінними яблуками, зіп-набор, освітлення, прикольний реально колір. Дивіться, рівна підлога, тут можна танцювати танці. І е, комбінована приборна панель. Все, що тобі потрібно. Реверс у нього знаходиться в безпечній зоні. І сідушка регулюється. Трошечки сьогодні пішов дождик, то ми не будемо вже сідати. І з полтичка трактор заводиться.
Звичайно, що ми могли підготувати трактор, прогріти, щоб не було цього диму, але трактор, напевно, що в другий раз заводився з моменту, з моменту його зборки.
Зараз ми під'їдемо поворотики і поїхали. Поїхали на
Але швидесенько все прогрівається, дим білий уходить, це свідчить про правильну роботу форсунок, нічого не заливає, вже дим пішов, слухняне зчеплення і дуже правильне керування самим трактором. Приємно, класно, драйвово, оберти працюють, стабільну роботу видає чотирьохсильний чотириста дев'яносто п'ятий двигун.
То замовляй, телефонує тракторець.
Тому Скаут – це достойний вибір сьогоднішнього дня за свої гроші, тим паче, що на нього майже чотириста доларів знижка, і вона буде тривати, як сказали постачальники, до першого січня.
Скаут є у нас в наявності, можемо віддати прямо в прицеп. Шинкові товари, ну можна до дівчат, ну, реально поїхати. Можна їх навіть в прицеп завантажити і зіграти на власне весілля.
Тому, якщо хочете придбати чи трактор без кабіни, чи з кабіною, звертайся вже сьогодні в Мотокосмос.
Скаут замовляй. Телефонуй.